Моє прізвище Стеценко Станіслав Павлович. Я все своє життя свідомо прожив у Гуляйполі і як керівник громадської правозахисної організації Таврійський благодійний фонд милосердя імені Нестора Махна, в зв'язку з тією ситуацією, яка склалася, в зв'язку з тими бандитськими тарифами, які зараз запровадили, які перевищують пенсії і зарплати в 3-5 разів, і вже зараз тим самим Яценюком і його бандою розповсюджується, що знову подорожчає той самий газ до 20 там, і так далі. Тобто налякують людей для того, щоб вони зараз заплатили в оцій сумі. Але і ці суми людям непідйомні, і ці суми, які вони зараз вимагають, абсолютно незаконні. Так само для людей є вбивчими. Чому? Бо тоді, як заплатити ці гроші з тієї пенсії мізерної, близько тисячі гривень, вас не буде буквально на хліб. Не буде вам не те, що на цукерку, вас не буде навіть оплатити житлово-комунальні послуги. В усьому світі житлово-комунальні послуги чітко пов'язані із доходами населення. По міжнародним нормам Об'єднаної Організації Об'єднаних Націй порог бідності – це $5 на добу для кожної людини. Тобто, в даному випадку повинна бути у вас пенсія зараз, навіть по тому курсу долара, зараз, по міжнародним підписаним, і Україна зобов'язана це виконувати, повинна бути, вдумайтеся, не менше 3720 гривень. Це мінімальна сума, яка повинна бути для пенсіонера. Так само повинна бути значно, значно в рази вища заробітна плата, щоб люди могли вижити. Таким чином не забезпечується державною владою нинішньою, не забезпечується елементарне право людини на життя. Життя – це основне, що є в кожної з вас, людини. І якщо ці права не захищені, кожен має право сказати своє так чи ні, або йти, як вівця, на убой, на заріз, або сказати своє ні і свою незгоду. В даному випадку цю так звану владу назвати владою важко, вірніше навіть неможливо. Інакше її, як бандократія, я не називаю. Бо вони, державна влада, це та влада, яка турбується про людей. Державна влада, яка турбується не тільки про людей, а й про державу. Вони турбуються тільки про себе. Турбуються тільки про свої кишені, про свої мільярдні прибутки. Вони заробляють на війні, вони заробляють на кожній людині з вас.
Заробляють на крові, заробляють на людському горі, на біді. Саме ота ситуація, коли зараз, в переддень зимово-осіннього періоду, тобто опалювального періоду, ще зараз люди мало використовують газу. Але буквально через місяць ці показники різко зростуть. І вони будуть зараз, та черга, яка стоїть щодня біля міськгазу, вона зросте в рази. І саме тому, передбачаючи цю ситуацію, щоб не було зайвого кровопролиття, щоб не було якихось екстремальних ситуацій, бо голодна людина і холодна людина – це люди, які готові на все. І саме тому, виконуючи свої правозахисні функції і свій статут, ми відповідно подали всі документи для того, щоб ця акція відбувалася законно, без ніяких розгонів, без ніяких тітушок, без ніяких якихось силових заходів.
Що він оце хоче? Та що я почув, я нічого не чую. Чи понеділок вулиця Шевченка перейменована Шевченка. Еталон, другий етаж.
Вчора і позавчора, і ще двома днями раніше, були повідомлені про цю акцію наші так звані органи влади. Ми офіційно зареєстрували звернення у міськраду, ми офіційно зареєстрували звернення в держадміністрацію, але на протязі вчорашнього, позавчорашнього дня ніхто не з'явився. Ніхто, вони ігнорують нас. Вони нас не хочуть і бачити. Вони не хочуть нас чути. Ми зверталися до них в зв'язку з тим, що працівниками міськгазу здійснюється відверто і цинічно здійснюється вимагання з людей грошей. Наприклад, подані були документи з двох вулиць, де громадяни Гуляйполя підписалися і сказали, з нас на протязі 6 років незаконно вимагають гроші і здирають. Яким чином? Їх попереджають і кажуть, так, ми відключаємо від вас газ, якщо не заплатите нам 55 гривень. І люди змушені, пенсіонери беззахисні, яких, можливо, десь воюють і захищають Україну в тому так званому АТО, яке є кривавою війною, не мають жодного захисту, не мають чоловічої підтримки, не мають ні державного, ні людського захисту. І люди платили. Про це ми повідомили персонально, офіційним папером нашого голову держадміністрації Клешню Анатолія Григоровича. Про це повідомляли ми на особистих прийомах, на офіційних зверненнях. Ви думаєте, він що зробив?
Ні, нічого не зробив. Підписав примітивну відписку і відбрехався, що в нього при наявності великої кількості людей, які підписалися і підтвердили, що здійснюється вимагання, написав відписку «Немає підстав». Як він відповідає усім так. В даному випадку ми констатуємо таку саму зверхню, я б сказав, нелюдське ставлення і від міськради, і байдуже ставлення, і ігнорування від держадміністрації.
А хто ініціатор вчорашньої?
Чому? Бо вони спокійні, бо у них є прикриття на горі.
Сам? В одному лице, помощник.
Їх прикриває зверху Яценюк, а Яценюка прикриває, який прикриває Порошенко.
Один. Краса, краса.
Ось ця цепочка так званої державної влади, точніше бандократії. Вони на опані, на крові Небесної Сотні, а там була не сотня, там була не одна сотня. Тільки по тій інформації, яка має громадськість, зараз не допускають органи розслідування до тих сотень обезголовлених, рубали голови на Майдані. Оті падлюки, які зараз при владі. Тому сьогодні у Києві в цей час проходить марш, всеукраїнський марш День гніву. Для того, щоб люди в Києві, які туди зібрались організовано і послали туди своїх представників для того, щоб скасувати, відмінити ці драконівські тарифи, оці всі непереносні умови життя, коли знову і знову піднімають усі ціни на все, беруть шахрайським шляхом, піднімають долар і опускають гривню в рази, і ціни відповідно.
Ми все це знаємо. Ми все це знаємо.
І таким чином нас кинули в безодню, в прірву злиднів.
Ми все це знаємо. Ми все це бачимо кожного дня.
Щоб ми не могли, щоб ми були зайняті тільки, як вижити.
Ваші пропозиції.
Щоб ходили, оббивали пороги отам в міськгазі, а там сидить, вибачте, жирний дядя і така ловко причесана тітка, які беруть просто над людьми знущаються. Відверто. По закону міськгаз, повторюю, не мають права брати жодної плати за те, що вони забезпечують безпеку свого обладнання. Тобто вони самі повинні перевіряти, чи пропускає газ, чи правильно працює лічильник, і це повинно виконуватися тільки за їхні гроші. Не за ваші, люди добрі. А голова держадміністрації по закону зобов'язаний, вдумайтеся, він зобов'язаний слідкувати, забезпечувати законність і правопорядок. Він нічого цього не хоче робити.
Він плаче і каже: ой, дивіться, який я подвиг здійснив. Я пішов на цю роботу. А на тій роботі в мене було втричі чи вдвічі було більша зарплатня. Я йому в очі так і сказав. Якби ви так не мали в 5 разів більше, ви б на цю роботу не пішли. Я не маю сумнівів. І вам кажу це. Я не маю сумнівів, я йому надав всі документи для порушення кримінальної справи. І якщо він не хоче порушити, значить він з цього має. Він зацікавлений в цьому. Люди добрі, скільки будете мовчати? Ми вже ось 4 дні, а я особисто на сайті Mahno.Info уже ще з березня місяця пояснюю і розказую з посиланням на закон про те, що оте підвищення 6 разів абсолютно незаконне. Абсолютно. Там, хто хоче більш детальніше, це довго дуже розповідати, чисто юридичними термінами. Заходьте на Mahno.Info і почитайте. Ця інформація є так само на сайтах у львів'ян, в Київ, киян, і так само і в Гуляйполі на нашому сайті. Але людям, ми як бачимо, це не цікавить. Я не знаю, чому це так відбувається. Можливо, за ці 2 дня, як ми подали заявку на проведення цієї акції, ця акція потрібна не мені. Ця акція потрібна для вас. Для того, щоб це зараз в даному випадку, я вже розповідав людям на двох вулицях, що зараз це відбувається і потрібно тільки вам. Бо вже зараз неможливо ні через суд, ні через прокуратуру, ні через держадміністрацію. Тобто через будь-які державні органи, які повинні це забезпечувати, забезпечити ваше життя неможливо. Тому ми змушені були оголосити цю акцію, назвали її дуже просто «Майдан гніву в Гуляйполі». Вчора і позавчора ми простояли по тому оголошенню біля фонтанчика, там, де колись стояв хлопець з кайлом, в парку центральному, напроти держадміністрації. Це буквально через дорогу від міськгазу. Що ви думаєте? Розповсюдили вже тисячі листівок. Прийшло позавчора 15 чоловік, вчора прийшло 25. При цьому ми наголошували і говорили, що ми дистанціюємося від будь-яких партій, від будь-яких політичних оцих всіх, всієї колотнечі, бо вони вже готуються на вибори. Тобто бандократія приготувалася перезавантажити себе, самі себе. По старому закону, закон Януковича, вони зібралися, щоб ви знову обрали Дудку, який грабував, або Бірюковський, всіх отих, що тут були і є. Тому зараз ми оголосили для вас, для того, щоб люди прийшли і сказали своє ні. Якщо вчора було 25, ну сьогодні тут навіть я і 40 людей не бачу.
Більше, хай 50. Але в даному випадку та кількість людей, я завжди вірив і вірив в Гуляйполе. Я це побачив, коли вийшло пів Гуляйполя, коли зависла над загроза ядерного отут рудника. Зараз загроза не менша. Зараз загроза, що вас будуть зимою заморожувати і вбивати голодом і холодом. І якщо ми зараз не підтримаємо Київ, де зараз будуть люди, а Гуляйполе дуже дивно підтримало. Гуляйполе вже відправило бригаду тітушок на Гуляйполе бити майданівців. І вчора один із тих представників вчора прибіг до нас і туди, напроти держадміністрації, і вигукував свої там крики, перешкоджав. І коли я змушений був сказати, що це ж ти організовував отих тітушок на Київ, він зразу швиденько втік, за кущами і втік, зразу ж ретирувався. Гуляйполе було завжди вольницею. Гуляйполе, і хто з вас кудись їздив, завжди казав гордо: я з Махнограда, я вільна людина. Але сьогодні я не бачу тут вільних людей. Я бачу тільки оцих півсотні вільних людей, які сюди прийшли. Інші всі поховалися як круті миші. Ми знаємо про те, що ще напереддень першого дня було розповсюджено нашими органами державної влади і їхніми, вибачте, отам, всіма їхніми, хто їм допомагає нас грабувати. Було розповсюджено, що нас тут будуть бити, що нас тут будуть катувати, міліцію закривати і так далі. І люди не побоялися прийти. Ми вийшли. Нас вийшло 15 чоловік позавчора. Ніхто не бив, ніхто нічого. Але міліція не з'явилася. Вона зобов'язана тут бути, її немає ні вчора, ні позавчора, ні сьогодні. Чому? Вони залишають це для того, щоб ми боялися. Ми не боїмося, бо вже нам залишилося тільки право на життя. І вони хочуть його забрати у нас. Тому сьогодні ми хотіли підтримати Київ, щоб там люди, які з'їхалися туди, щоб вони сьогодні скасували і відмінили ті драконівські закони. Хтось каже, ми в це не віримо. Якщо будете сидіти на печі і нічого не робити, то нічого й не буде. Під лежачий камінь вода не тече. І коли я дивлюся на тих людей, які прийшли, я висловлював щиру подяку за те, що проявили свою громадянську позицію. Але при цьому змушений згадати ще одну дуже відому притчу. Не бійтеся ворогів. Вороги можуть вас тільки вбити. Не бійтеся друзів. Друзі вас можуть тільки зрадити. Бійтеся байдужих.
З мовчазної згоди яких відбувається і грабунок, і вбивство. Сьогодні якраз відбувається оте. Останнє. Байдужі не дають можливості, не дають кворуму, не дають можливості прийняти ті рішення, які допомогли б через інтернет, скинувши туди, допомогли б допомогти людям у Києві скасувати ці всі драконівські заходи і оце знущання, яке відбувається над нами. Я щиро вдячний вам за те, що ви прийшли сюди. Як керівник громадської правозахисної організації фонд Нестора Махна, висловлюю вам велику подяку і оголошую про те, що акція «Майдан гніву в Гуляйполі» завершена в зв'язку з тим, що будь-які прийняття рішень неможливі при цій явці людей, які не з'явилися. Нам залишається подякувати тільки тим, хто відповідальний за цю акцію, не я персонально. І тому прохаю, якщо будуть після цього якісь ексцеси, це вже не моє. На цьому акція «Майдан гніву в Гуляйполі» завершена. Дякую всім.
Ну що дальше?